Маючи бажання поділитись результатами свого докторського дослідження, викладач педагогічного інституту Роман Козлов вирішив провести лекцію для широкого кола слухачів. Підтримало цю ініціативу об'єднання відповідальних громадян. Однією з яскравих рис викладача є уміння не нав'язувати свою позицію. Так було і цього разу. Лише оголошення в соцмережах і принцип сарафанного радіо зібрали близько півсотні охочих послухати про міфи, які увінчали постать Івана Франка.
Ідея популяризаторства. Кривому Рогу не вистачає знакових постатей українських. Власне, була ідея просто поєднати Кривий Ріг і Франка, наскільки це можливо. Розвіювати міфи можна дуже просто, знати факти. Лише факти дадуть нам можливість говорити правдиво про те, що є в житті людини. Міфи завжди створювалися для того, щоб досягти якоїсь ідеологічної мети. Але навіщо їх треба розвінчувати? Ну, елементарно для того, щоб досягти правди або істини, якщо вона є досяжною.
Роман Козлов долучився до створення електронної версії п'ятдесятитомного видання творів Франка. Етнічне походження літератора, маніпуляції щодо його хвороби, майже переписані фрагменти творів – ці та інші міфи було озвучено на лекції. А от чи не продукує розвінчання одних міфів появу інших? Роман Козлов про це розмірковує так.
А я не пропоную готових рішень, майже не пропоную. Ми живемо в добу постмодерну, а постмодерн – це перш за все плюралізм. Людина має навчитися, ніхто більше крім неї цього не зробить. Людина сама має навчитися мислити об'єктивно, мислити з кількох позицій, з кількох точок зору.
Завдяки легкому і доступному викладу матеріалу, притаманній Роману Козлову манері спілкування з публікою, влучним дотипам, ця лекція надовго запам'ятається тим, хто її відвідав. А над порушеними лектором проблемами доведеться ще неабияк поміскувати.
Це перша, по суті, в Україні і, зокрема, на Криворізькій землі запроваджена традиція просвітницького руху, заданості знати і об'єднувати інтелектуальні сили сьогоднішньої України. Безумовно, дуже багато питань з огляду на міфи, історію минулого, з огляду з позицій сьогодення. Але фактичний матеріал, структурованість, змістовність, виважена позиція дозволяє сьогодні чітко визначити роль Івана Яковича Франка в історії української літератури.
Дізналася також багато нового про нього, цікавилася його поезією, і мені дуже приємно побувати на цьому заході.
Я сиділа і думала, ну, наскільки от треба студентам там говорити про хвороби письменника, наскільки треба от виносити все це на поверхню. Але, мабуть, без цього ми не зможемо пізнати справжньої суті творчості, не зможемо пізнати письменника як людину. І тоді, а тільки так ми зможемо зняти нашарування просто підручникові А письменник буде поставати як жива людина зі своїми живими творами.
У колі наукових інтересів Романа Козлова також теорія літератури, проблема художнього часу і простору, історія української драматургії. Науковець не виключає, що ця лекція може стати першою серед низки публічних літературних занять.